Ми вже вас вітали і ще раз привітаємо з чемпіонством в першій лізі. Підсумковий загальний коментар.
Ну, дякуємо за привітання. Приємно, звичайно, в який вже раз виграти чемпіонат області. Та не сама вища ліга, як то кажуть, але грали ми з командами, як то кажуть, по своїй силі. От. Приємно, що хлопці дограли до кінця вже дві гри, які, в принципі, нам ролі не грали ніякої. Хлопці настроїлись, зіграли в свою гру, як мені здалося, непогані ігри були. От, хочу подякувати командам суперників, які показали непогану гру. От, привітати призерів. Ну, будемо надіятися, що в майбутньому зустрінемось також з гарними командами. І ще, я думаю, у нас будуть перемоги. Та й турнірів ще у нас вистачає, тому
Все, дякую вам.
дякую.